Ти реально думаєш, що афірмації щось міняють? Повторюєш «я багата, я багата», а на картці не відповідає сума твоєму багатству. І я скажу, чому це не працює. Просто правду. Поки ти в вині, в дефіциті, в страху, не одне «я гідна» тебе не витягне, бо ти не віриш в це. Ти обманюєш себе, кажеш одне, а відчуваєш зовсім інше. Мозок не дурний, він бачить, відслідковує цю фальш. Ти намагаєшся підмінити дію словами. Замість змінювати життя, починаєш начитувати мантри. Серйозно? Стратегія зміни життя? Афірмація – це як пластир наклеїти на рану. Ти наче рани не бачиш, але і рана не лікується. На коуч-сесії ми не використовуємо афірмації чи мантри. Ми копаємо туди, там, де боляче, там, де і починається свобода. Пиши діагностика, я надішлю тобі деталі. Знайди корінь.